Serviço é que o Mante falou.
Покинули робочі місця. Працівники автоконцерну General Motors у Бразилії вийшли на страйк, протестуючи проти звільнень. Обіцяють страйкувати, скільки буде треба. Як наслідок, стали заводи у трьох містах – Сан-Жозе-дус-Кампус, Можі-дас-Крузіс і Сан-Каетану-ду-Сул. Профспілки організували страйк після того, як GM звільнив працівників. Їх кількість не називає ні компанія, ні профспілки. Людей повідомляли про звільнення електронною поштою або через месенджер.
У суботу мене здивувало повідомлення про звільнення. Ми всі беззахисні. Компанія зробила це довільно. Ми стоїмо біля її дверей, і профспілка вже оголосила страйк. Ми добиватимемося, щоб звільнення скасували.
General Motors пояснює звільнення тим, що знизився експорт і, отже, зменшився обсяг продажу. Компанії необхідно підтримувати своє існування, щоби не розоритися. Представники профспілок стверджують, що керівництво концерну порушило обіцянку не звільняти працівників до травня 2024 року.
A GM teve uma
General Motors останнім часом отримувала величезний прибуток. Причин для звільнень немає.
На заводі GM у місті Сан-Жозе-дус-Кампус працює коло 4 тисяч осіб. Там виробляють пікапи Chevrolet S10 та позашляховики Trailblazer, а також двигуни коробки передач. Раніше компанія GM тимчасово призупинила дію 1200 контрактів із працівниками заводу, бо вже тоді мала труднощі. Зараз працівники підприємств не лише виступають проти звільнень, а й вимагають скоротити робочий день без зниження зарплати.
Tá? Que tiver aquela carona solidária, mas isso não é reforçar.